З Днем вчителя вас, наші педагоги, прокладаєте до знань ви нам дороги. Щире вам спасибі всі ми кажем.
Шановні викладачі, хочемо привітати вас зі святом. Вибачте, що не завжди добре себе поводимо. Ми вас цінуємо за вашу тяжку працю. З Днем вчителя!
Ми вас з Днем вчителя вітаєм, легкої праці вам бажаєм, щоб гарний настрій був у вас навіть у дуже скрутний час, щоб все в житті було гладеньким і йшло щоб все завжди рівненько, щоб всі вас учні поважали, приємні спогади лишали.
З Днем вчителя вітаю! Щиро вам всього бажаю: щастя, радості, достатку, щоб все було в порядку, учні вас щоб шанували, успіхів щоб досягали.
Після закінчення школи я взагалі не знала, ким я хочу бути. І я пішла працювати в свою школу рідну, де навчалася. І там, поработавши один рік в статусі піонерської вожатої, я зрозуміла, що все ж таки, мабуть, потрібно поступати до інституту.
Мій шлях був дуже довгий. Да? Все своє життя я займалася практичною фармацією. Я працювала дуже багато, да, в аптечних закладах. І потім з'явилася така можливість, я стала викладачем медичного коледжу Запорізького державного медичного університету.
Все життя попрацював на фармацевтичному ринку, в аптечній мережі. Є досвід, є певні досягнення. Ну і, мабуть, вже підійшов час, коли, мабуть, хочеться передати свій досвід, свої знання молодому поколінню.
Ну, достатньо, на мій погляд, що я вже довго працюю, більше тридцяти.
Викладачем я працюю в медичному фаховому коледжі протягом шести років.
Зовсім небагато, буде три роки тільки.
Це і складно, і дуже цікаво, тому що кожного разу, коли ти знайомишся з новими учнями, ти, ну, самовдосконалюєшся.
Дуже цікаво працювати з молоддю, да? Бо молодь – це той, та сила, да, яка буде продвигати нашу країну в майбутньому.
Коли за плечима такий багатий досвід співпраці з колективами і немаленькими колективами, тому якось всі ці моменти вони проходять.
Мені здавалося раніше, що я взагалі її не можу тримати, тому що, ну, момент дещо, я так вважала, що я достатньо демократична і тому мені складно держати дисципліну. Ну, я так вважаю, що головне – це самоповага, повага до іншої людини. Тому таким чином, поважаючи інших, мабуть, Ну, тільки так можна содержати дисципліну. Так що, якщо вони будуть тебе поважати, то вони не будуть е, учні порушувати дисципліну.
Дисципліна – це запорука успіху. Тому студенти повинні вчасно відвідувати заняття, да, відвідувати в повному обсязі, виконувати ті завдання, які викладач надає студенту. Крім того, да, від цього залежить і ваша організованість, і в майбутньому і успіх саме від дисципліни і буде залежати.
В першу чергу хочеться, щоб побачити в очах дітей зацікавленість. А коли є зацікавленість, тоді вони уважно тебе слухають і хочуть виконати всі твої завдання. Так, так, звичайно. Це вже майже п'ятдесят років я в фармації.
Дуже подобається, дуже я завжди мріяла.
Ну, в дитинстві я не знаю, ким я мріяла стати. Я дуже велику кількість м, часу приділяла малюванню. Малювала, і так і в моєму педагогічному шляху навіть було, що я була викладачем біології і при цьому викладачем малювання.
В дитинстві завжди мріяла бути фармацевтом. Велику роль, да, в моєму ставленні склали мої батьки. Саме моя мама, вона провізор, працювала завідуючою аптекою. Я дуже часто була в неї на роботі, і мені завжди нравилась саме аптека, нравилось це виготовлення лікарських засобів, асистентська кімната, да, як із речовин получаються лікарські засоби. Ну, це дуже цікаво.
Я хотів дуже грати в футбол <laughs> в дитинстві. І, мабуть, тому і мій син <laughs> теж був професіональним футболістом. Але так склалося, що батьки вирішили по-іншому. Сказали, що медицина тобі потрібна, а футбол – це так хобі.
Може, в самій системі освіти нічого змінювати не потрібно, але основна проблема, яка, на мій погляд, існує в системі освіти, це відсутність мотивації у в навчанні. І коли студенти, учні будуть розуміти, де їх чекають, то мотивація збільшиться і в системі освіти нічого міняти не потрібно буде.
Я би хотіла додати таких от елементів надання більш практичних навичок студентам, да, саме в аптечних установах.
Мені би хотілося, щоб наше Міністерство охорони здоров'я разом з Міністерством освіти швидше вирішували ті питання, які на цей час стоять перед лікарственним забезпеченням стаціонарних хворих, пацієнтів, амбулаторних хворих.
Своє привітання з нагоди Дня вчителя я хочу розпочати цитатою Григорія Сковороди. Лише той учитель, хто живе так, як навчає. Сьогодні, в День працівника освіти, я вітаю вас, шановні колеги, з професійним святом. Висловлюю вам вдячність за невтомну працю, за великий талант і покликання сіяти мудрість і знання, за любов до дітей і рідного краю. Вам вірять, вас люблять і шанують. Ви здійснюєте зв'язок часів, продовжуючись у студентах. Бажаю вам відчути відчуття повноти та неповторності життя, невичерпних творчих сил, натхнення і довгої людської пам'яті. Хай завжди щедрою на сходи буде освітянська нива, а в усіх ваших починаннях будуть супутниками удача та успіх. Шановні викладачі коледжу, нехай всі зорі сьогодні на небі виконують ваші бажання, нехай всі студенти виконують всі домашні завдання, нехай всі дні у вашому житті будуть добрими та щасливими. Наприкінці заняття ми завжди оцінюємо досягнення студентів. Дозвольте оголосити вам в День вчителя оцінки. За терпіння – відмінно, за почуття гумору – відмінно, за кмітливість та винахідливість – відмінно, за любов до професії – відмінно, за здатність зберігати спокій і посміхатися навіть в той момент, коли це неможливо – відмінно. Так тримати. Зі святом!
Нас до школи кличе осінь, сяє сонцем світлий клас. Зачекались на порозі вчителі давно на нас. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають.